Руський мір, під прапорами якого зараз відбувається геноцид українців, нерідко нагадує Змія Горинича. Щоправда, не з трьома, а для декого із чотирма, із п'ятьма, із шістьма головами. Це залежить від того, хто як аналізує це поняття. Що твориться у цих головах, як їх стинати і чим їх стинати, це важкі запитання, які стоять перед усім українським суспільством і, напевно, не лише перед українським. Тепер, коли руський мір у формі рашизму потихеньку замахується на весь світ. Ось ці запитання про руський мір ми адресуємо до пані Тамари Полещук, доцентки кафедри історії Центральної і Східної Європи історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. І робимо це не випадково, оскільки ви, особливо після повномасштабного нападу Росії на Україну, є однією з найвідоміших дослідниць русского міра. Що ви нам можете сказати про цього Змія Горинича і про нашу з ним боротьбу?
Дякую за запрошення і е, за комплімент. Все-таки це <laughs> з вашого боку аванс. Дякую. Е, продовжу е, ваш метафоричний образ русского міра, прагнучи дати його е, визначення. Е, дійсно, це такий химерний, гібридний, потворний конструкт, а, така еклектична суміш релігійно-православних, псевдоісторичних, подекуди і історичних міфів і стереотипів, інтелектуальних і псевдоінтелектуальних ідеологій, політичних і політтехнологічних конструктів. І, як каже дійсно найвідоміша дослідниця русского міра в Україні Лариса Якубова, русский мір – це велика брехня. І е, навіть у тому, як в медіа вживають термін «русский мір», е, відчувається ця невизначеність. Е, хтось говорить «русский мір», е, хтось говорить «російський світ», е, Russian world, е, загальноприйнята е, англомовна назва цього терміну. Але потрібно пам'ятати, що «русский мір», цей термін дійсно вживався в давньоруській літературі одинадцятого-дванадцятого століття і стосувався, власне, давньоукраїнської держави з центром у Києві.
Тобто ремарка, не було ще ані Москви, ані Московського царства, ані тим паче через шістсот-сімсот років була вкрадена назва Росія Московським царством.
Так, так, так. А русський мір е, буде вживатися і в наступні століття, е, і, і там є е, наповненість цього терміну, як прав, весь православний світ, або е, слов'янофіли російські вживають русський мір, маючи на увазі російську общину, громаду. І в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття навіть був журнал під назвою «Русский мір», заснований російським генералом Черняєвим з панславістським наповненням. Тобто історія самого поняття доволі складна. І, і коли ми вже говоримо про сучасний термін «русский мір», то навіть дослідники називають з десяток підходів до трактування цього терміну.
Я хочу про панславізм, щоб ви уточнили. А наскільки були об'єктивними претензіями тоді руського міра на панславізм? Це що було? Найдревніша слов'янська цивілізація, найбільші здобутки, найбільші досягнення, чи найбільше злодійство і найбільша брехня?
Імперський російський панславізм теж має свою велику історію. І це були претензії Росії як держави, як імперії на чи то протекторат над слов'янським світом, чи то як політичний проєкт.
А ярлик звідки був? З Орди? Орда видала на це?
Ні-ні, це пізніша конструкція ідеологічна.
Це я зіронізував, звичайно, про Золоту Орду.
Так, пізніша інструкція, конструкція, перепрошую, дев'ятнадцятого століття, перших десятиліть, ну, можливо, кінця вісімнадцятого. Хоча цей термін вжив хорватський мандрівник, інтелектуал Юрій Крижанич ще в сімнадцятому столітті.
Панславізм.
Так, так. А, і е, якщо ж повертатися до е, це терміну «русский мір», то е, його і панславізм є частинкою тої ідеологічної конструкції, і е, Москва — Третій Рим, і е, російська національна ідея, і е, якісь імперські конструкти зовнішньополітичні.
І нинішнє можемо повторити.
То очевидно.
І написано на Берлін.
То вже очевидно, то вже використання політтехнологами е, е, от, власне, міфу перемоги у Другій світовій війні, як, як одного з головних, на якому базується сучасна російська ідентичність.
Тобто оцей міф перемоги у Другій світовій війні вони інсталювали у поняття «русський мір» прямо чи опосередковано.
Ну,
І Захід допоміг їм це зробити, тому що Захід, коаліція переможців, не покарала режим Сталіна більшовицький, який де-факто був ще гірший, ніж нацизм, а дозволила йому сісти поруч з переможцями. І в такий спосіб дотепер геноцидник Медведєв, українофоб, який україножер і україновбивця на словах, дозволяє собі розмахувати кійком боротьби з нацизмом, буцімто він представник переможця, а не представник сталінського більшовицького тоталітарного режиму.
я, я би трішки уточнила так вашу аргументацію, знову ж таки, говорячи про, про те, коли буде сформований оцей концепт сучасний русского міра.
Його немає ще?
Ну, розумієте, це щось таке невизначене, химерне, як я сказала. І кожен вкладає в це поняття зміст дуже різний. Але формується це, цей концепт дійсно, як ви правильно зауважили, через неспроможність російського істеблішменту, інтелектуалів, в тому числі переосмислити досвід Другої світової війни. А травмована а, російська свідомість у зв'язку з розпадом Радянського Союзу і, і пошуки відповіді на питання, а що тепер Росія? А що таке російська ідея?
А ви знаєте кордони Росії? Взагалі хтось знає кордони?
А немає кордонів у Росії, як сказав е, нинішній президент у дві тисячі шістнадцятому році.
Це, це знову інстальовано в поняття «русський мір». Де, де, ступило, де ступив чобіт русского, там і...
Де, де звучить російська мова, там і є русський мір. Знову ж таки, майже цитата нинішнього президента. Але, розумієте, власне, російські інтелектуали дев'яностих років у, у пошуках от тієї, і близькі, близькі до, до речі, до влади, такі як Гліб Павловський, наприклад, так? А деякі інші е, сучасні євразійці в особі Олександра Дугіна, всі вони, е, Петро Щедровицький, якому приписують е, от появу сучасного терміну е, «русский мір», всі вони внесли свій внесок е, у, у, у цю доктрину.
І, розумієте, до прикладу, якщо прочитати найвідомішу працю Олександра Дугіна «Основи геополітики», то вона побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. І там є спеціальний розділ, де говориться про деконструкцію України. І де Дугін, якого тепер називають мозком Путіна, з початком
Маленьким мозочком.
великомасштабної війни, хоча це не зовсім правомірно. А так от дев'яносто сьомий рік ми підписуємо великий договір з Росією про дружбу і співробітництво і визнання кордонів. А Дугін, який близький буде у двотисячних роках і до Гліба Павловського, і до президентської адміністрації, пише, Україну треба... А Росія як імперія, як велика євразійська імперія, немислима без України. А незалежна Україна робить е, відновлення цієї імперії неможливим. Україну треба деконструювати, розчленувати.
Це,
дев'яносто сьомий рік.
це вони пам'ятають про те, що Росію творили українці.
Е, знаєте, це, це не...
Згадують Прокоповичів, Яворницьких.
Е, та, це нам не дуже приємно е, м, чути, що е, українці дійсно доклалися з другої половини сімнадцятого століття і вісімнадцятого століття до творення м, імперії в усіх сферах. Від, від політичного проєкту до політичних практик, до освіти. Е, але я би е, не говорила про зраду.
Вони себе почували просвітниками?
Та, на мою думку, це була така, знаєте, звичайно, це дуже суб'єктивно, але мені хотілося б думати, що ці люди хотіли європеї... Це, це були перші модернізатори Московії. Вони, вони хотіли її зробити, надати їй оцієї руськості, зробити її Росією.
Чи можна так сказати, що вони їхали, їхали в постординське суспільство і хотіли навернути його до Європи, яку добре знали?
А можливо і так. Але розумієте, Україна і українці стають в епіцентрі російсь... спочатку московської, а потім російської ідентичності, на мою думку, остаточно з другої половини п'ятнадцятого століття, з часів Івана Третього, коли Закладається фундамент отієї російської державності після Ординської. І коли е, ми говоримо, що Іван Третій е, зруйнував Новгород в тисяча чотириста сімдесят першому році, то ми забуваємо, що це був один із перших конфліктів, а, в тому числі за участю Великого князівства Литовського. Тому що е, київський князь, е, е, наступник е, Ольгерда, е, один із нащадків, а, виступав е, союзником опозиції е, Івану Третьому. І а, московський літопис тисяча чотириста сімдесят другого року, після вже е, падіння Новгорода першого, чітко каже, що князь, великий князь, який носив тоді титул ще Владимирського, великого князя, а, чи, і навіть вже Москва була отією найпершою е, серед, серед е, а, колишніх руських князів, так, яка боролася за руську спадщину, що московські князі мають право на спадщину Новгорода з часів Володимира. Тобто,
Тобто цей конфлікт схід-захід і вже е, агресивний русський мір, от тоді вже зароджувався.
так, безперечно. І перші практики, можна сказати, от там, де ті джерела, так, оцього руського міра, це останні десятиліття п'ятнадцятого століття, коли а, з Великим князівством Литовським Москва вела майже п'ятдесят років безупинних воєн за спадщину.
Так. І тепер погрожує країнам Балтії.
Так.
І буцімто за е, дослідженнями іноземної розвідки.
Тобто, та, от, оці всі е, джерела, вони е, без вивчення їх і неможливо зрозуміти ті практики руського міра тепер.
Але наші глядачі не матимуть стільки часу, щоб вивчати джерела, бо це справа науковців.
Я розумію. Так.
Зараз одне з визначень руського міра є таке: самодержав'я, православ'я і руська культура. Ну, три голови. Самодержав'я, Жириновський помер, передав свою о, цю естафетну паличку, м- кого там? По, їх, по їхнього клоуна Дім Медведєв грає, так.
Тепер роль Жириновського Медведєв тепер виконує, так.
Так. І він же ж казав, що Путіну треба царя давати. Ви знаєте, тобто для них самодержав'я не має значення, яку, яку, яку точку відліку історії не візьмемо Росії, там все одно форма самодержав'я.
Ну, то
Чи то Сталін, чи то Микола Другий, чи Ніколай Второй, чи, чи Путін. Православ'я. Зрозуміло, Третій Рим і ті претензії, які вони дотепер мають, і ті конфлікти у християнському світі, зрозуміло. Руська культура.
Що тут найважче? Яка голова цього Змія Горинича, Горинича найнебезпечніша? І всі, і всі, е, дві голови точно присутні в українському суспільстві зараз.
Ви знаєте, е, е, ну, так, це досить метафорично виглядає ваше означення, але е, науковці говорять про тип влади в путінській Росії, е, в тому числі як постмодерністський тоталітаризм. Власне, це така, от ви вжили термін рашизму, так? Е, е, і, і з, з тим терміном теж дуже складно, бо ну, за Конституцією Росія є президентською республікою. І це теж влада верховна, в даному випадку Путіна, вона теж, ну, як би сказали, як би сказати, осучаснилась. І це не є такий зліпок офіційної, <clears throat> теорії офіційної народності дев'ятнадцятого століття. Так? При, при тому, що от Сергій Уваров, який е, е, вважається творцем цієї е, теорії, був високоосвічений інтелектуал, який російською мовою писав з помилками і говорив з акцентом. Е, тобто це була по-західному е, вихована людина. І якщо ми вже торкнулися от впливу на погляди е, Путіна Дугіна, то я би назвала ще одного, одного інтелектуала, який мав великий вплив. І навіть це не Володимир Мединський, а Владислав Сурков. Тексти Сур...
Він же Дудаєв, насправді.
Він Дудаєв по батькові, але він взяв прізвище мамине, Сурков.
Щоб ближче до руського міра бути.
Та. І е, я передивилася його тексти, вони не позбавлені таланту.
Ну, дуже багато геніїв, е- злодіїв талановиті.
Та, і його тексти про суверенну демократію, і про глибинний народ, і про самотність Росії напівкровки. Вони... Е, е,
Пані Полещук, у мене е, така думка з'явилася, що, можливо, в майбутньому Міжнародний кримінальний суд, коли буде розглядати справи Путіна, Львової, Білової, так, Соколова, потім командувача дальньої авіації, а потім Медведєва буде ордер, потім на Суркова, на інше. Він буде їм додавати ще термін «заталановитість».
Не, не знаю.
Ну, бо воно заслуговує. Якщо ти просуваєш людиноненависницькі ідеї, то ти за талант повинен ще одержати додатковий термін.
Е, е, розумієте, от, е, що тут важливо? Що е, я вже сказала про, про е, роль України, так? І, і, і е, про якусь хворобливу одержимість самого президента Путіна Україною. Тому що його зацікавлення історією і історією України спостерігається саме після Помаранчевої революції в, в Україні. Так?
Пані Полещук, але ми повинні нашим глядачам сказати, що кандидатська дисертація Путіна списана, тобто це плагіат за нього написаний. І тобто рівень його історичних досліджень для нас нікчемний, тому що висновки його нікчемні.
Так, але нікчемний, нікчемний, але він е, е, ідейний фанатичний диктатор.
Так?
Він вірить в те, що він пише. І
Ну, це хворобливий стан, це до лікарів.
так. І розумієте, і от ті всі названі інтелектуали, вони всі, і їхні писання, і їхнє, і оця вся класична російська історіографія як складова російської культури, вона мала вплив. Можливо, і Путін є напівосвіченою людиною чи малоосвіченою людиною, але його вплив на концепт руського міра, на ідеологічну складову руського міра є вагомим теж.
Вагомий, тому що він сказав люміній так є в авторитарній державі. І всі решта взяли під, під дашок, під козирьок.
Так. А, а
Але коли ви кажете інтелектуал, я розумію, ви науковиця, історикиня, і ви вкладаєте такий нормальний, гуманний зміст. Але я не медик, але треба пам'ятати, що багато шизофреніків також інтелектуалами були. Тобто інтелектуал і схибленість – це не так далекі одне від другого. Тобто це, це вже справа для, для діагностики.
е, ну, та, я, я навіть не про це, але коли ми кажемо, що це інтелектуальні і псевдоінтелектуальні ідеї, так? Але тут що важливо? Що ці люди і президент сам російський, вони повідомляли нам, українцям і світові, про те, що вони хочуть зробити з Україною. І, а ми на це не реагували.
Одне з пояснень, чому не реагували, тому що ми самі, багато нас, були інстальовані в русський мір. І перебуваючи в цій бочці <clears throat> з руським міром, ти можеш не відчувати ані смаку, ані запаху.
Власне,
І думати, що це просто так, що це розмова. А не те, що тебе будуть топити.
вірус, рус, вірус русского міра у більшості українців, або майже в усіх, має хронічну форму. І
Ну, ми маємо московське православ'я в Україні.
так, це один із інструментів.
Ми маємо організаційну форму руського міра.
Так, це один із інструментів. Взяти економічні проєкти від е, і політичні, і Ес Ен Де, і Є С, і Євразійський Союз. А, далі е, бізнес-проєкти Росії, а, думка, е, дві тисячі третій рік, е, реформатор Єльцинської доби Чубайс пише статтю про ліберальну імперію і про те, як вибудовувати ту імперію.
Ремарка, але, слава Богу, він втік з Росії в Ізраїль від Путіна і зрозумів, що реформатором ліпше бути далеко, щоб не наїстися талію чи новічка.
Ну, то так, далеко, так. Але розумієте, а, дві тисячі восьмий рік, саміт НАТО в Бухаресті, квітень місяць. Путін виступає з розгорнутою програмою бачення е, світопорядку новою Росією, яка встала з колін і претендує на своє місце на геополітичній карті світу. І він вперше відкрито заявляє, що Україна – це, це ніщо. Це створена більшовиками, це, пода-, це території, е, частина Польщі, частина Чехословаччини, частина Румунії, а, а інші – це наші території. І, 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 і далі пішло. Фонд «Русский мір», а, е, ну, медіа, просування, е, перемога Януковича, наш інформаційно-культурний простір. Все ж було повністю в, е, в, в цьому руському мірі, в обгорці цього руського міра.
Пані Полещук, трошки хочу фантазії. Ми, історики не люблять фантазувати, але ми можемо сказати, що велика група тюркських народів може увімкнути таку ж рано чи пізно фантазію, як Путіна, і згадати про те, що територія нинішньої Росії – це та територія, яка була золотоординська, згадати, де стояли намети, юрти, таке решта, так? І буде Велика Монголія чи Велика, не знаю, Тюркляндія. І на тому закінчаться всі фантазії руського міра. Ну, це справа майбутнього. Але якщо ми зараз говоримо про цих три голови, умовних ми взяли, так, православ'я, зрозуміло, нам треба, щоб Верховна Рада
Заборонила.
заборонила одну з голів руського міра, щоб це відбулося організаційно і зрозуміло.
Другий момент – руська культура. Зараз нібито дослідження було, що лише три відсотки опитаних в Україні респондентів за те, щоб російську мову використовувати на офіційному рівні. Я думаю, що це дуже применшено. Я думаю, що це страх війни, страх окупації, страх оцього руського міра.
Так, так, так.
А після війни цей страх відпустить, і голова почне відростати. І буде знову яка різниця і таке решта. Де шукати ліки? В історії вони були,
Це, це дуже складно, тому що в історії руського міра і е, Московської, Російської імперії були різні періоди, коли здавалося, що цей, цей монстр уже все. І е, історики часто апелюють до історичного досвіду, чи то Першої світової війни, чи тут, е, чи то Другої світової війни.
і тут Антанта їм поможе. І тут Америка з Рузвельтом і з Великобританією.
Е, розумієте, але я е, е, чомусь останні, от під час після вже повномасштабного вторгнення, е, повертаюся от в минуле, в часи Великої смути, е, коли е, Іван е, Лютий, жорстокий чи грозний, програє двадцятип'ятилітню Лівонську війну і е, фактично коаліції е, Заходу, так, тодішній. І в, в Росії розпочнеться дуже тривалий період, е, який завершиться лише в тисяча шістсот тринадцятому році.
Це коли опричники бігали і стинали голови, так?
Так, е, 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 і, е, і е, оце найма, наймасштабніша була смута в історії тоді, ну, потім вже буде е, після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Ви хочете сказати, що Захід боїться цієї смути, боїться повторення її?
Е, ну,
І тому він так легенько підходить до поборювання руського міра?
знаєте, е, я думаю, що насамперед ядерна зброя е, і страх, страх Третьої світової, хоча вже виходять на Заході праці під назвою «Український фронт Третьої світової». Тобто він уже відкритий. А просто, е, е, знаєте, з часів Катерини Другої, а може ще й раніше, російська влада е, починає підкуп європейських інтелектуалів.
Це Катерина Руссо до неї їздив, так?
Та, Вольтер, який за гроші пише історію Петра Великого, і, і, і всі там якби знають це кулко енциклопедистів.
Так.
І, і це триває, і, і було в дев'ятнадцятому столітті. І, а е, Інфільтрація в державні структури, бізнесові структури, наукові структури е, і в часи Радянського Союзу, і незалежної Росії, вона колосальна. І всі ті центри вивчення Росії чи Східної Європи, ну, вони ж дуже часто фінансувались російськими олігархами. І от позиція Заходу, ну, теж ми маємо розуміти, що, що е,
Пані Полещук, буквально хвилина залишилася. Хочу внести е, частку оптимізму, бо ми будемо ще продовжувати тему руського міру.
ясність.
Тут є про що говорити, є з чим боротися і є що роз'яснювати. Е, Римська імперія, яка була могутня?
Але агонізувала дуже довго.
Скільки?
А Західна Римська імперія впаде під ударами гунів і інших варварів з півночі, а Східна Римська імперія через тисячу років після удару.
Тоді залишається з'ясувати точку початку агонії Росії.
Так,
І не треба називати початком агонії Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
безумовно. Я, я не знаю, чи агонії, але кожна імперія, врешті, всі імперії врешті-решт розпадалися. Якщо е, взяти за відлік навіть е, якісь чотириста чи п'ятсот років, то Російська імперія порівняно з, з Римською чи ще доволі молода, на превеликий жаль.
А якщо взяти від Івана, то вже буде майже шістсот років.
Так.
І настає час розпаду і кінець нашої програми. Наступні розмови і зустрічі з пані Тамарою Полещук в майбутньому. Дякуємо вам за увагу.